Коли ділиться свій чужий, своїм можна все. Головне, мабуть, щоб кредитувалися, заробляли там гроші і ділилася чужим в цей час. Ну, відповідно, ми бачимо там відповідні заходи. Я б я цього не радію. Чесно. Ну, а, а як тепер там а кабінет міністрів? Скажімо, там вони. А що їм тепер робити? Я очікую на реакцію пані Свіреденка. Я, на жаль, не дитина. Я розумію, наскільки вона не хоче. Занурюватися в цей конфлікт, бо ми здається з вами обговорювали. Так. І казав, Ви ж і ставили да? питання То на дні уряду. Я задавав питання спеціально на дні уряди. Я, я задавав питання про ролі земців. Про Укренерго, про наглядові ради, я і Шмигалю задавав рік тому. Хто відповідає за те, що Кудрицький отримав там 17 мільйонів премії, а компанія Банкрут? От хто відповідає? Денис Анатолійович тоді він був прем'єром, сказав, що він, що він взагалі не знає про це. Він просто, ну, просто погуляти вийшов. От прем'єр каже: ой, да, я не знаю, там наглядова рада, вони хай розбираються. Я тут прем'єр, я погуляти вийшов. Це стратегічна кампанія Кокеренерго, стратегічна енергетична. Я тут не знаю. Я прем'єр. Ну привизда. На жаль, те ж саме відповіла пані Середенка, що там, типа, наглядова рада, керівництво, ну таке, Тобто, тобто, ні про що ця ситуація напружилася, і я в цьому плані задоволений. Я зараз тут тут має бути кардинальне рішення. Тут же не дитячі іграшки пошпішити.